Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже доброго колача. Шоколадний бісквіт із вершково-ванільно-заварним кремом. Там є вишньова така прослойка, палочка савоярді всередині. І воно ся між собою дуже і дуже поєднує. Колач за цим рецептом получається неймовірно ніжний і смачний, у міру солодкий, має свою кислиночку, но в общем дуже добрий. Розмір форми, у яку я готувала, 38 на 34, форма велика. Айбо для всякої порції подойде маленько і маймала форма, якщо у вас немає сякої великої. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Яйця, я їх нараз поділила на жовтки і білки. Цукор, какао, мука, вода кімнатної температури і розпушувач. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси. Коли білки ся файно збили, добавляю цукор поступово такими маленькими порціями і продовжую збивати. Коли білки з цукром теж файно ся взбили, тоді виливаю жовтки і продовжую збивати. І такой нараз виливаю воду.
І коли ся в мене маса збила, переливаю май у велике блюдо. Дивіться, кілько їм стало много, така стала пишна, повітряна. Файненько все вичиняю, бо в цьому блюді май легко буде то все файно розмішати. Коли вибиваю май мало яєць, та тоді можеш прямо уже в всьому замішувати, а так інак мусай сюди переливати май у велике блюдо. У муку висипаю какао, розпушувач, акуратно перемішаю. І тепер і сю суху суміш добавляю у збиті яйця. Добавляю обов'язково, просіюючи через сито. І мука, і какао, все ся просіє, воно туди таке буде май файне. Розмішую акуратно. І так повністю усю суху суміш сюди треба умішати. Стараюся мішати у одну сторону, для того, аби ся не робили якісь грудочки в тісті. Воно має бути гладке. Тісто такого приємного коричневого кольору. Дивіться, яке файне тісто, і все воно вже у мене готове. Видите, не є грудочок, усе все файно розмішало і все. Так, а тепер я його поділила на дві рівні частини. Я обично не ділю, я просто так на око. А просто би вам було май зрозуміло, та зато показую. Ви можете собі у якісь там блюда, хоч у що дві одинакові посудини, ділите на половину, та раз одну половину випікаєте, а далі другу. А от якщо у вас є дві одинакові форми, можете нараз собі розлити у форми. А в мене не є дві одинакові, бо в мене дуже много форми, а всі різні. Тут у мене є форма, я її застелила пергаментну бумагу і виливаю сюди наше тісто, одну половину, як я вже й казала. Тепер його файно розрівнюю по всій формі, аби було рівномірно. Кладу у духовку розогріту до 180 градусів і буду випікати до готовності. І це дуже тоненька торта, так що вона ся спече дуже скоро. Кулько ся в мене буде випікати, я вам укажу, айбо час випікання залежить від вашої духовки. А й сю другу половину, яка ся в мене встала, бажано покласти у холодне місто. Я кладу у холодильник.
Пройшло рівно 15 хвилин і все, торта в мене готова одна, і кладу нараз пекти другу. І сю витягаю, кладу на решітку або можу покласти на дошку, бо вона застила і все. Оту торту я вибрала, тепер нараз виливаю другу. І дивіться, показую вам, що вона не сіла. Консистенція тіста, яка була, така є, но вона стояла у холодильнику. Я сяк усе роблю і вам сяк раджу робити. Ну, було таке, що я пекла, наприклад, можу спекти одну май товсту торту, а далі її розрізати. Айбо вони намного май файні торти, коли їх пекти поокремо. Та тепер я вже роблю сяк, що ділю на половину і собі спечу одну, далі другу, та й все. А вать можеш вибити раз половину, а далі другу половину. Ну, айбо то лишній час, а сяк ся за один раз вибило. І все, дивіться, вона файно стоїть. Нич не розрідла, не сіла. Та й все. Ну все, кладу і сісю в духовку, так само, як і в ту. А тепер зроблю крем. Я буду робити пудінг, но ви можете зробити звичайний заварний ванільний крем. Ото вже як собі хочете. І часто мене питаєте, що замість пудінга кулько покласти грам крохмалю. Тут є по 38 грам у одному пачкові. Я буду робити з двох пачку. Та ще мені треба молоко, цукор і ванільний цукор взяла. У блюдо, у якому буду заварювати крем, висипаю цукор, висипаю пудінг, ванільний цукор. Все його файно перемішаю і всю суху суміш. Тепер виливаю молоко і розмішую із молоком. Коли розмішати суху суміш, цукор із крохмалем, файно все перемішаю і тоді легко його розмішати без грудочок. Так, виливаю остальне молоко і буквально одна хвилиночка і все. І все у мене все файно розмішало. Тепер його кладу варити на парову баню. Поклала його сяк на горниць і сяк його помішую, аби ся там не зробили грудочка в ньому. Та ще вам хочу казати, що я поклала і ванільку, бо я хочу ванільний крем або був. Якщо у вас пудінг ванільний, то не треба класти ще ванілку. А це в мене крем такий вершковий. Ну, а я ще додала ванілку, воно і так буде файно все поєднувати та й все. Сяк його постійно мішаю, аби ся не зробили там якісь грудочки. І сяк його варю до загустіння. Дивіться, крем уже починає гуснути, дивіться, який файний стає.
Видно, що він вже стає май густий. І ще буквально немного це остало, та я його забираю. Дивіться, який він файний. Гладенький, без комочку, без грудочок. Так, крем у мене вже файненько загус. Подивіться, який він став. І все, я його вже забираю, бо він вже готовий. Прикриваю у контакт харчову плівку, аби ся не зробила така зверху пленочка. І сяк го лишаю, аби він застив до кімнатної температури. Коли крем застив до кімнатної температури, кладу туди м'яке масло, теж кімнатної температури. І збиваю міксером до посвітління крему. До готовності. І все, крем у мене готовий. А тепер я буду колач і змащувати. Беру одну торту, кладу на неї крем, файно розмащую. Це крем дуже добрий, дуже смачний. Я кажу, що ви можете зробити просто заварний звичайний крем, бо все то є заварний крем ванільний. Пудінг був якби вершковий, а я поклала ще ванілку, та й все. Бо просто у мене є пудінг, то вже думаю, використаю його. Всяким го розмастила. А тепер беру палочку савоярді, і це я купила, не сама робила, а й просто купила у магазині. А тут у мене молоко, молоко холодне. Якщо у вас домашнє молоко, треба його прокип'ятити та охолодити, бо воно було студене. І тепер беру палочку, буквально на секунду опустила і забрала. Все. І викладаю на колач. Опять беру палочку, буквально на секунду у молоко, довго не треба держати, бо вона не розмокла. І викладаю на колач. Ну, дивіться, всяким виклала печення по всьому колачові. Ну, або викладую його так, аби мало поміж печення була така відстань, бо я там буду заповняти вишньовим варенням. Ви можете взяти абрикосове варення або полуничне. Любе, яке у вас є, таке можете брати, яке любите. Поклала його у кондитерський шприц і так акуратно витискаю із шприца. Якщо у вас немає такого шприца, може просто лижечку, та й теж буде добре.
Сяк воно виглядає тепер. Зверху кладу крем і розмащую. Файно розмащую, бо файно всі були наші палочки закриті кремом. Так, кладу наверх другу торточку нашу. Файно, би воно все там співпадало. І зверху викладую крем, який у нас залишився. І розмащую теж по всьому колачові. Зверху не треба много вже крему, просто аби ся файно розмастити, бо ми його чимось зверху притрясти. Та й все. Файно го сяк розмащую рівномірно теж по всьому колачові. Беру сякий шпатель і цим шпателем мало сяк зарівняю. Якщо немає, мож і ножом то зробити. Воно ся і так і зверху буде ще затрясати. І зверху ви можете прикрасити по своєму бажанню, любу присипку, чи пересилувати чоколаду, чи можете зробити шоколадну глазурь. Я притрясаю кокосом, так файно, читаво кокосу, аби було все закрито зверху і все. Кокос теж дає свій смак. Просто є такі, які кокос не люблять. Туди можете друге щось брати. Наприклад, мій Вадим, мій син, він кокос не любить. Айбо вже потихо починає любити, бо я все притрясу, <laughs> мало притрясу, та й кудись діне. Так, колач у мене готовий, сяк він виглядає. І тепер кладу його у холодильник, аби він там постояв, файно ся пропитав, застине файно, і тоді його вже мож буде різати. І після того, коли колач постояв у холодильнику пару часу, тоді його нарізаю на кусочки. І дивіться, як він виглядає. Дуже файно виглядає і він дуже смачний, ніжний, такий, що просто тане у роті. Обов'язково спечіть за сяким рецептом. Та я вам вже показувала, що коли я спечу колач, що я його зберігаю у таких лоточках, які герметично закриваються кришкою. Всяким порізала на полосочки, прикриваю кришку, кладу у холодильник, і тоді колач не втягує в себе запах із холодильника, і такий він свіжий. Сяк його прикриваю і кладу у холодильник.
Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Думаю, що ви все добре зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, продовжуйте ділитися моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!